Біля вхідних дверей у нас постійно збирається взуття. Основна частина взуття у нас в шафі, але нам хочеться, щоб декілька пар завжди були на видному місці. І щоб не було проблем з розкиданим взуттям, я вирішила замовити таку обувничку. Робили її під замовлення, тому можна обрати колір та розмір. М'яку частину я обрала 22-30, це такий темно-сірий колір, а нижня металева частина чорний матовий оксамит. Обувниця в нас від української меблевої фабрики TENERO. Вони спеціалізуються на виготовленні кованих металевих меблів. У них є столи, стелажі, ліжка, приліжкові тумби. Якість дуже класна, працюють з 2018 року. Зручно, що вони швидко все виготовляють, а ще посилки доставляють адресно по всій Україні безкоштовно, а також можлива відправка за кордон. Є зручний сайт, а за промокодом Kvitko буде знижка 10%. А я прибираю столик і різні дрібнички складаю в органайзер та на тацю. Пропилосошую підлогу, пилосос відразу збирає сміття і миє, це дуже зручно. І зверху стелю новенький коврик з осіннім настроєм. Мені дуже подобається, як вийшов результат. По-перше, все гарно виглядає, а по-друге, дуже зручно брати взуття і класти його на місце. Давидик сьогодні повернувся додому і відразу поклав свої кросівочки на місце. Це дуже класно.